Фарбую усмішкою. Січень вірвався на кухні і в душі із брязкотом битого скла. Глипає зранку тривожно на обрії сонце скривавленим оком. Рік ще в пелюшці, а дні уже стигмами стали без ліку й числа, падають, кришаться згірклі хвилини з надщербленим боком. Хочеться бачити світ у весняному всьому й свободу, дихати свіжістю й тишею, гладити трави на луках. Поки ж фарбую усмішкою дикі печаль хороводи, так веселіше й ритмічніше серце у грудях вистукує.